Е, Приємні спогади зі школи. Коротше, мене трансформатором раз лупило. Ми е, в шостому класі пробували, пробували курити <laughs> папіроси. І закусували.
А від, від, від трансформатора прикурювали чи що?
<laughs> Ну, як можна потім було, да. Але е, я, ми з моїм другом, сусідом, я не буду називати ім'я, блядь, <laughs> бо він зараз в Америці багатий і може подати в суд, блядь.
Ні, с- скажи просто, якого кольору.
І може прилетіти.
І ми закушували згущенкою, не знаю чого, щоб не було чути диму папірос, бля. Ну, і смачно було, бля.
М.
І на старому млині курили ті папіроски, блін. І давай сховаємо в цю шафку, давай. Ну, трансформатор, блядь.
Шавка, блядь.
І ми ту баночку згущенки так раз, блядь, між пір- предохранителей, йоп твою, мною трясе. Той збоку стоїть, обіцявся, блін. І той ще не торкнувся до мене навіть, просто, блін. Ми десь, ну, потім два роки десь вже не, не, не курили.
Вчителька рюкзаком тебе б'є весь той час.
Ну, ти, ти казав саме приємне. Ну, саме приємне, отут три секунди просто капець було.
Ні, просто, якщо, якщо ти, якщо тебе саме приємне, тому що я перед тим сказав, це покурити, з'їсти гущонки і щоб тебе йобнуло трансформатором, то мені страшно, що тебе погане було в школі.
Я такий.
Дивись, саме приємне те, що він, ну, коли його било об згущенку, об трансформатор, він потім дістає згущенку, а вона вже варена. Оце було дуже приємно.
Угу. Варена згущенка, то я винайшов, блін.